Ми наводимо порядки, обираємо, щоб в доміку було чисто. Ми посуду миємо за собою, мамі допомагаємо вбиратися, митися, гуляємось.
У модульному будинку тринадцятирічний Данило наводить лад. Каже, у великій родині кожен має свої обов'язки. Найстаршому, говорить, дев'ятнадцять років, найменшій – два, усього дітей – дев'ятеро.
Саме младша – це сестричка, її звати Оля. Другий – це Нікітка, він трошки старше Олі. Тоді Максим ще старше, Артем, Дамір. П'ятеро младших, і це ми старших. Діана, сестричка, Давід, я, Денис старший і Діма, але він зараз не вдома.
У Нижній Сироватці, каже хлопець, набагато спокійніше. Тут вони збудували альтанку, лавочки, є де відпочити. Та головне – не страшно.
Тут дуже подобається гратися. Ми вже построїли і бесідку, і стульчики. Вечором можна збиратися, гуляти. Коли ми жили в Краснопіллі, біля нас дуже близько прилетіло в парки. Ми там дуже часто гралися, але коли попав шахед туди, там стало дуже небезпечно. Осколки часто літали. Кожен день було чути вибухи. Но тут дуже спокійніше набагато.
Хлопець згадує, як ще до обстрілів ловив рибу у Краснопіллі, купався у ставку. Тепер, каже, теж бувають на водоймі, але все навколо інше.
Я пам'ятаю, карася такого впоймав. Кілограм три-чотири там було. І купалась, ми ходили, тут теж багатенько риби. Но вона така маленька. Ставок у нас ось дуже близько все. Ось больниця, садик, селищна рада, школа.
Мама Данила, Наталія Рудика, тримає на руках дворічну Олю. Розповідає, коли в Краснопіллі стало небезпечно, довелося рятувати дітей. Квартира була пошкоджена, тому вирішили поїхати. Нині понад півроку мешкають у модульному будинку.
Три кімнати, дві дитячих і доросла. Проходьте. Проживали у Сумах, на квартирі винаймали. Там був приліт. Дев'ять моїх і хрещеник. Переживали за життя діток. Ховалися, у нас під будинком був погріб, але коли ховалися, було дуже гучно там. Воно віддавало, і дітки дужче лякалися в погрібі, ніж у будинку. Ми ховалися між двома стінами. Чоловік зараз на даний момент у Краснопіллі мамі допомагає городи, сіно.
Коли переселенці заїжджають, наша робота – взяти їх на облік, цю родину, видати їм довідочку В П О. З початку повномасштабного вторгнення у нас у відділі працює два спеціаліста, я і ще людина. Ми взяли майже півтисячі осіб. Плюс ті, що ну, реєструвались події, і на сьогоднішній день у нас Рахується десь сімсот шістдесят сім внутрішньо переміщених осіб.
У модульному містечку нині проживає шістдесят чотири переселенці з прикордонних громад, розповідає голова Нижньосироватської громади В'ячеслав Суспіцин.
Вони не знімають ці будиночки, я хочу підкреслити, їм В К Б ООН передав постійне користування. Тут немає орендованих будиночків. Де є будинки, які, ну, мають можливість, щоб проживали там люди, вони просто там живуть. І неважливо. Ну, ми ж розуміємо, що якщо десь такий же передатний будинок, і він чийсь, стелефонувались, поспілкувались, люди заїхали, живуть без всяких оренд. Переїхали в нашу громаду е, люди із Краснопільської громади, Білопільської громади, Миропільської. Ну, живуть уже тут, там багато живе, що покупляли будиночки. Ми маємо допомагати всім.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.